Ми станемо частиною Європейського Союзу, і нам потрібно там зараз <laughs> готувати своє домашнє завдання. Тобто, перше, ми побачимо з вами багато нових міжнародних гравців. Це перше.
Мгм.
А друге, буде збільшуватися ще більше частка сучасного ритейлу. Вона буде збільшуватись, тому що ми, українці, ми іноді в сезон любимо прийти на ринок, і це нормально, і це класно, але все ж таки ми побачимо з вами в маленьких, в тому числі населених пунктах, з'являються нові об'єкти торгівлі.
Мгм.
Є такий формат, як ритейл-парки. Це торговельний центр, якого всі орендарі мають вихід зразу на парковку.
Мгм.
Нема коридорів, ну, всередині торговельних центрів. Цей формат зараз вже зростає, буде зростати, і в нас з'являться в містах населення від 5 тисяч, ми побачимо нові сучасні невеличкі торговельні центри. А тому що та сама Аврора, про яку ми сьогодні казали, і інші Сінсей, вони потребують, їм потрібно десь відкриватися. Вони не будують об'єкти, тобто їм потрібно орендувати площі. І це буде чинник, який буде допомагати розвивати ритейл.